Рельси, бавовна. Друг за другом вони летять, бахають там. Чого це так трапляється? Чому? І головне питання, чому оркам не живеться на своїй землі добре? Чому вони завжди пахаються і шукають щось друге? Дивіться, ви якщо поміняєте своє місце життя, воно нічого не змінить. Бо що лайно сидить у вас. Ви прийдете, може, в Англію, там, буде там красиво жити, ні. Лайно сидить у вас, ви навіть там гидите, блядь, коли в гостях у них. Ви прийдете от в Францію, ви не будете краще жити, бо що лайно сидить у вас. Ви і там гидите. Тобто ви просто самі по собі, це, типу, мішок з лайном. Тому сидіть уже в своєму болоті і там, може, собі щось зробіть. Може, потроху ви якось еволюціонуєте в людей, а не будете своїми воїнами лізти, куди на вас не просять. Все, я звертаюсь, не знаю, до кого, бо у вас там в мозгах каша. Слава Україні!
Еще один.
И давай отсюда съебаем. Сейчас машину.
Съебаем, ребят, ваш габарит, свет туши, ёпты! Свет туши!
Туши свет!
Українська бавовна тушить у рашці світ. Не світ, не рашистський світ, хоча і рашистський світ воно тушить. Світло в рашці, в країні темряви і так, так. Ну так. Слава Україні!